Презентуємо вам змішувачі VENTA з латунного сплаву. Розпочнемо наш огляд з лінійки XARS 35. Вказаний модельний ряд має витончену форму. В основі змішувачів лежать картриджі діаметром 35 мм. Корпуса змішувачів виготовлені з латунного сплаву, а додаткові елементи, виливи та штуцера виготовляються з нержавіючої сталі марки AISI 304. Товар має якісне пакування, коробка виготовлена з трьохшарового картону і вкрита глянцевою захисною плівкою. Наступна лінійка має маркування XARS 40. Змішувачі цього модельного ряду виготовлені з використанням картриджів діаметром 40 мм з підвищеною пропускною здатністю. Хочемо зазначити, що всі змішувачі з латуні мають 5-річну гарантію на корпус та 1 рік на вузол змішування води. Всі змішувачі вкриті товстим шаром хромованого покриття, що захищає вироби від впливу агресивних речовин та корозії. Наступною на огляді представлена лінійка Доміно. Окрім змішувачів з картриджів, модельний ряд має вироби з елементами управління на кран-буксах діаметром 19 мм, які побудовані на керамічній основі. Важливою особливістю змішувачів латунної серії є варіативність монтажу, кріплення на подвійній шпильці або гайці.